Сьогодні ми поговоримо про те, як безпечно набрати п'ять кілограмів за місяць без шкоди для здоров'я. Головний принцип – це правильний баланс харчування, фізичної активності та відпочинку. Для набору маси важливо створити помірний надлишок калорій – близько п'ятсот-сімсот кілокалорій на день. Перше – харчування. Їжте більше білків – яйця, м'ясо, рибу, молочні продукти, бобові. Не забувайте про корисні жири – горіхи, авокадо, оливкову олію, а також складні вуглеводи, гречку, овес, цільнозерновий хліб. Дробне харчування п'ять-шість прийомів їжі на день допоможе вам споживати більше калорій без перевантаження шлунка. Друге – фізична активність. Займайтеся силовими тренуваннями три-п'ять разів на тиждень. Включайте базові вправи, присідання, жим лежачи, станову тягу, поступово збільшуйте робочі ваги, мінімізуйте кардіонавантаження, щоб не спалювати зайві калорії. Третє – відновлення. Спіть не менше сім-дев'ять годин на добу – це критично важливо для росту м'язів. Слідкуйте за станом травлення, уникайте стресів, які можуть впливати на набір маси. Якщо дотримуватися цього плану, можна безпечно набрати чотири-п'ять кілограмів за місяць. Будьте здорові і нехай ваші цілі здійснюються!